Всім привіт, друзі! Мене звати Валерія, я психолог, і в цьому відео ми поговоримо про депресію. Я дам вам 4 вправи з когнитивно-поведінкової терапії, які допомогли моїм клієнтам вибратись з депресивно-тривожного стану. Що багато хто з людей вважає поганий день – це вже депресія. А ті люди, що справді переживають епізоди депресії, вважають себе невдахами. Сильно поганий негативний стан, який триває більше 2 тижнів. Тож, якщо у вас був поганий день чи два, це ще не депресія. Також при депресії, перша ознака депресії – це те, що у вас брак позитивних думок про майбутнє. Я це називаю дуже грубо, але ця інтерпретація дуже подобається моїм клієнтам. Я називаю це поломка кори головного мозку. Тобто, коли наша кора головного мозку інтерпретує всі події, все, що навколо нас коїться, тільки з негативним аспектом, тільки як щось погане. Тобто інтерпретація тільки зі знаком мінус. І це і є ота поломка, коли ми не здатні побачити ні позитивні моменти, ні, як я кажу, теж 50 відтінків сірого, ні оці нейтральні події або трошки нейтральні, трошки негативні. Тобто більше всього людина зациклена на негативних аспектах. І нічого вже з цим не може вдіяти. Вона вже звикла до такої роботи мозку. Щоб нам вибратись з депресії, треба скласти розклад на тиждень. Я розумію, вам не хочеться вести щоденники або зошити, але наразі це єдиний варіант самодисципліни, особливо коли ви не працюєте з психологом тет-а-тет, а коли ви працюєте отак, в такому форматі, мати свій зошит своєї праці – це та підтримуюча терапія щоденна, яка допомагає вам пройти цей шлях від депресії до здорової психіки, здорового, нормального настрою. Тож, друзі, ми складаємо розклад на тиждень. Спочатку ви пишете той розклад, який у вас є зараз. Коли ви лягаєте спати, як ви спите, що ви робите протягом дня. І в цей розклад, який є зараз, на той момент, це така точка нашого прийняття цієї ситуації, бо не подивившись правді в очі, ми не можемо нічого змінити. І от ви дивитесь, скільки ви спите, чи готуєте ви собі їжу, чи ви харчуєтесь тим, що попало подругу, чи бачите ви друзів, чи ви віддаляєтесь від друзів, бо третьою головною ознакою депресії це є те, що наче між вами та всім всесвітом образувалася така прірва.
Тобто така наче відстань. І через це вам не хочеться спілкуватися з іншими людьми, тому що вам наче соромно за те, як ви себе почуваєте, і що вони повинні якось вам допомагати, і вам не хочеться їх допомоги взагалі, тому вам краще побути на самоті. Я це все розумію. Але давайте спочатку ми складаємо розклад на тиждень, так як є ситуація зараз, додаємо одну позитивну звичку, маленьку. Принаймні робити 2 хвилинки зарядку, 2 хвилинки, але кожен день. Чи пити склянку теплої води, але кожен день. Щось ви додаєте позитивне. І надалі ми підходимо до першої вправи. Ця вправа називається «Лист антипрокрастинації доктора Бернса». Цю вправу ми використовуємо тоді, коли маємо проблеми саме з дисципліною. Ну, наприклад, ви розумієте, що вам треба прийняти душ, помити голову, чи приготувати їжу, чи там піти на день народження, а ви не хочете цього робити. Тоді ви пишете очікуваний рівень незадоволення. Тобто, наскільки ви вважаєте в процентному відношенні від 1% до 100%, наскільки ви вважаєте, що ця дія, виконання цієї дії принесе вам незадоволення. Ну, умовно, ви хочете зробити зарядку і ви пишете очікуваний рівень незадоволення 80%. Ну, на 80% ви впевнені, що вам це не сподобається. Далі ви пишете очікуваний рівень задоволення. Ну, звісно, ви думаєте, ну яке там задоволення, оце я зараз буду вставати, присідати, ще вспітнію. Ну, 10%, 20% очікуваний рівень задоволення ви пишете. Далі ви все ж таки заставляєте себе зробити цю двоххвилинну зарядку, наприклад, якщо ми говоримо про неї, і пишете в цій вправі реальний рівень незадоволення. І ви здивуєтесь, тому що реальний рівень незадоволення буде дуже низьким, тому що ви вийдете в такий, знаєте, кураж, вам стане ага, ну непогано, позаймався, вже якось себе почуваю інакше, і вже, скоріш за все, ви напишете, що реальний рівень задоволення у вас 70%. Далі ви пишете реальний рівень задоволення. Тобто те задоволення, яке ви отримали, роблячи цю зарядку. І ви побачите, що реальний рівень задоволення дуже високий, на відміну від того очікуваного рівня задоволення, який ви писали перед початком вправи. Ця кора головного мозку почне робити зміни. Вона почне розуміти, що виконувати щось, навіть те, що нам здається спочатку бридким і неприємним, може нам приносити справжні класні результати.
Тому це перша вправа, яка допомогла моїм клієнтам боротись, не то щоб боротись, а налагодити самодисципліну. Друга вправа – це дуже проста вправа, але дуже ефективна. А зате ми вчимося помічати позитивні моменти. Наприклад, у вас з'являється думка: який паршивий день, сьогодні ллє дощ весь день. І ваша кора головного мозку, вона починає інтерпретувати, що це дуже поганий день. Коли ви себе зупиняєте і начебто, знаєте, от уявіть, що в нас є дві чаші вагів, і от на одну чашу ми положили оцей бридкий день, і такий поганий, а на іншу чашу весов нам треба положити щось позитивне. І ми кажемо собі, а зате я вдома, і мені не треба нікуди йти, я можу пити гарячий чай і дивитись в окно, як люди біжуть і мокнуть. Чи, а в мене немає зараз роботи, а зате я можу більше часу присвятити читанню книг чи присвятити собі. Тобто одна негативна річ, одна позитивна річ. І ви начебто перевішуєте. Третя вправа, вона потребує більшої уваги, більшого підходу до ситуації. Нам знову знадобиться наш щоденник, і ми будемо працювати з тими глибинними переконаннями, які вас спочатку і вогнали в цю депресію. З тими глибинними переконаннями, тими думками, які вже вкорінилися в вас, які ви вважаєте частю своєї самоідентичності, що і заставляють вас перебувати в цьому депресивному стані. І вам, оскільки ми працюємо в такому онлайн форматі, де я не можу індивідуально вхопити оці ваші переконання шляхом розмови і задавання деяких питань, я вам дам стандартні питання, які допоможуть вам позбутися цих глибинних переконань. Але, друзі, спочатку вам треба сісти і виписати, що вас заставляє взагалі отак провалювати свої думки. Може, ви вважаєте себе якимось негарним уродом, може, ви вважаєте себе тупим, нездібним, може, ви вважаєте, що ви народились не в ті часи, не в той країні, не в тих батьків чи ще щось. От ці моменти, які начебто вам заважають, начебто от ви завжди подумайте про ті моменти, в які завжди ви спираєтесь.
І тут я хочу вам привести свій приклад. Це той момент, коли я приїхала жити в Канаду. Я була повністю впевнена, що з українською освітою я жодним чином не можу претендувати, я не можу розраховувати на роботу психологом в міжнародній компанії. Я через цю думку була вимушена думати про те, щоб змінити професію, тому що я ж не можу працювати психологом за фахом, тому що в мене українська освіта, і мені треба думати якусь іншу професію. А я все своє життя займалась психологією, це моя мрія з 12 років. І декілька місяців в мене був дуже пригнічений настрій через те, що я не шукала роботу за фахом психологом, а витрачала час на те, чим я можу замінити, і ті моменти, які я намагалася замінити, якісь варіанти підібрати, схожі, воно все мене дуже пригнічувало, тому що насправді я хотіла займатися тільки психологією. І коли я виписала цю свою деструктивну думку, це своє обмежуюче переконання, то якимось чарівним, несподіваним чином мені запропонували роботу психологом, і от вже рік контракт я відпрацювала на посаді психолога в американській компанії. Тому все можливо, якщо з цим працювати. Тому наша з вами мета – це знайти ваші ці обмежуючі переконання, які так сильно вас і пригнічують, які вогнали вас в цей депресивний стан. Тому що ці перші дві вправи, вони, знаєте, як такий алоє чи подорожник рані, тобто вони загоюють цю рану, але щоб ця рана не з'явилась, нам треба виявити взагалі, які обмежуючі переконання, які думки вас вогнали, зробили цю рану, вас вогнали в цю депресію. І коли ви знайшли ці обмежуючі думки, у вас їх може бути 1, 2, 5, 10. Я вам пропоную зробити когнитивну реструктуризацію. І зараз ці 7 запитань з'являться у вас на екрані. Якщо у вас нема змоги працювати з психологом, з яким ви можете окремо розібрати кожну таку глибинну деструктивну думку, варіант опрацювати це самостійно – це опрацювати шляхом когнитивної реструктуризації. Четверта вправа щоденник депресії Еріка Бернса. Протягом дня ви слідкуєте за своїми думками та тими ситуаціями, які вас пригнічують. Наприклад, ви запланували собі на завтра багато справ. Наступає завтра, ви лежите в ліжку, ви нічого не робите, 5-та година вечора, ви себе картаєте, що ви невдаха, ви нічого не зробили.
В цей момент ви відкриваєте щоденник, пишете «Ситуація. Лежу в ліжку весь день в свій вихідний. Автоматична негативна думка. Я невдаха, нічого не зробила в свій вихідний». Пишете «Можу зробити ці справи в інший день». Далі ваше відчуття після того, як ви знайшли раціональну відповідь. Відчула поліпшення. Так протягом дня треба приділити увагу і виписувати всі ситуації, які вас пригнічують. Ну що ж, друзі, наразі це вся корисна інформація, якою я хотіла з вами поділитися. Але незважаючи на те, що вправ всього 4, вони дуже класно структуровані і допомагають повністю подолати депресію. Так, вправа на роботу з обмежуючими глибинними переконаннями забирає саме ту причину, через яку ви встрягли в цю депресію. Вправа АЗТ, вправа щоденник антипрокрастинації та щоденник депресії допомагає протягом дня, як підтримуюча терапія, налагодити роботу вашої кори головного мозку, дозволяючи вам бачити не тільки негативну сторону життя, а й позитивну та всі відтінки сірого. І завершуючи це відео, хочу попросити вас лишити коментар як знак підтримки цього відео, також лайк і підписка. До побачення!